Розпізнання духів, як відрізнити голос Бога від голосу диявола. Важливі речі в духовному житті. Так? Оце моя перша думка, переконання на цю тему, пише отець Піо в одному зі своїх листів з кореспонденції з різними особами. Почуття і приємність можуть бути викликані через доброго або злого духа. Є багато знаків, завдяки яким можеш відгадати, звідки і від кого походять. Назву кілька, які допоможуть тобі зрозуміти, як повинен заховуватися, поводитися. Важливі речі, так отець Піо пише це на особистому духовному досвіді, адже переходив через цю боротьбу духовну щоденно, боротьбі з дияволом, так. Отже ж, і найперше, що важливо зрозуміти, що отець Піо каже, що почуття і приємність можуть бути викликані як через доброго, так і через злого духа. Так? Тому тут потрібно такого глибокого духовного розпізнання, певного духовного досвіду, також, можливо, допомоги духовного керівника, оскільки багато речей ми самі можемо просто-напросто не дати ради, так? Розпізнати. Святий Ігнатій Лойола у своїх духовних вправах, зрештою, пише, що світ людської думки, тобто 95% тих думок, які наповнюють наш розум, походять або від доброго, або від злого духа. І лише 5% походять від нас самих, нас особисто, наших особистих думок. Так? Тому, властиво, це є та площина духовної боротьби, яку потрібно осягнути кожному, хто, властиво, на ній перебуває, хто перебуває в цій площині духовної боротьби, хто прямує до досконалості, хто прямує над собою, так? Тому що часто навіть добрі почуття не означає, що вони походять від доброго духа, так? А може, диявол є дуже хитрий, він може, зазвичай він свої спокуси, свої приманки заставляє на людину через добрі якісь певні такі пропозиції, щоб людину заманити, так? Щоб людину властиво привести в гіршому часі до упадку. Тому нам дуже тут важливі ті поради отця Піо, з якими будемо надалі будемо ознайомлюватися у цій темі. 135 порад отця Піо, як здобути небо і виграти життя.